Вітаємо вас, любі глядачі. Маємо надію, вам цікаво дізнатися, куди сьогодні зібралась наша родина. Це чарівне місто Амерсфорд, муніципалітет провінції Утрехт, країна up And that we would be the ones left behind. The Stories I've been told, they never seem to leave my mind. on this road that I am on, I am stay here for some time Місто засноване у 1259 році. А зараз тут проживає приблизно grew up and somehow made it through without losing sight And I still wonder where you are and if you found a way out Торісабінтол да не версім тюкмай. Тисячі двадцять третьому році Амерсфорд зайняв статус найкращого міста в Європі за якістю життя. Амерсфорд дуже схожий на бельгійське місто Брюгге. Наповнене великою кількістю каналів, які надихають своєю красою, без Зараз ми прямуємо до візитної картки цього міста це ворота Копельпорт. Казковий середньовічний замок має сухопутний і водний вхід. Він служив водною загорожою ще з 13 століття. Архітектура замку неймовірно велична. Копельпорт назавжди залишиться в нашій пам'яті, а ми йдемо далі. Чистенькі маленькі вулиці, мальовничі канали створюють неповторну атмосферу натхнення і спокою. They shimmer on our skin. Story. Ми крокуємо до площі Святого Георгія, яка знаходиться у центрі міста. Нам неймовірно пощастило, а особливо нашому сину. Бо тут сьогодні в центрі якась розважальна дитяча програма, батути цукрова вата, попкорн все це дитяча казка. Наша дитина буде розважатися. Я хочу показати ще два цікавих місця в цьому неймовірному місті Амерсфорд. Вежа, we яку ми зараз побачимо. Є географічним центром країни, бо стоїть вона суто посередині Нідерландії. Колись на площі, які я зараз йду, була старовинна, церква, але в 18 столітті її, на жаль, не зберегли. У ній зберегали порох. Бо в цей період Нідерланди були вже протестантською країною. Церква згоріла, але дякувати Богу найвища її вежа залишилася і до наших часів. Ось вона церква Матері Божої. Або довга церква. Вона дійсно довга і займає друге місце по довжині Веж в Нідерландах 98 метрів за вишки. Тим самим, як перше місце в утрехті, 112 метрів. зараз я знову повертаюсь на площу, де знаходиться друга знахідка церква святого Георгія. Вона була побудована на початку 19 століття, в період. Раніше ця церква була католицькою, а зараз тут немає квітів, немає ікотів, бо вона протестантська. Дитячі веселищі продовжуються. І ось моя рода. So, who am I to really teach you anything? Do I know what's true? night to turn into day night to turn into day. Сподобалось місто а вам? Пишіть в коментарях нам буде дуже приємно почитати. Любі глядачі, дякую, що були з нами. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу.